Добрий день. Сьогодні я вас вітаю на каналі Української духовної академії Просвітлення. Мене звуть Віктор Федорович, посвячене моє ім'я Хорс, і я очільник Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас ставити свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ми тут піднімаємо актуальні теми, такі, які стосуються не тільки учнів там, духовних шкіл, а й просто людей, звичайних людей зовнішньої уваги. І тому цей канал може бути цікавий для дуже багатьох людей, якщо його достатньо популяризувати. Так ось, ми сьогодні з вами спробуємо поговорити на тему, хто такі воїни світла. В багатьох своїх роликах, я вже в книгах також говорю про те, що завданням Української духовної академії і програми підготовки цілісної особистості, яку я створив, є підготовка воїнів світла. Так хто це такі воїни світла? Власне кажучи, це характерники, що свідомо служать цілому. Тобто це люди, які отримують достатньо знань для того, щоб усвідомити е, необхідність е, свою втручатися в процес створення, тому що сьогодні йде боротьба за душі людей, і вона безкомпромісна, це найжорсті, найжорстокіша із воєн, боротьба за душі людей. І воїни світла е, активно впливають на цей процес. Власне кажучи, воїни світла живуть викликом. Вони діють за принципом зараз або ніколи. От, вони не дають е, <laughs> ніякого значення поясненням своїх дій, тобто в них достатньо знань, достатньо впевненості в тому, що е, їх дії необхідні і е, діють вони дійсно бездоганно. Тобто критерієм оцінки воїна світла є його здатність впливати на вібрації планети. Ось коли воїн досягає такого рівня могутності, тоді він дійсно може творити нову реальність, тоді він дійсно може захищати інтереси світла і добра. Чому воїн так діє? Тому що він знає себе. Він абсолютно в собі впевнений через ці знання. Він творить події, а не слідує в їх фарватері, так би мовити, не плине за течією.
Він володіє неймовірними здібностями, вміє там е, ущільнювати час, зупиняти його. Е, він абсолютно відданий шляху знань, е, він просто ними живе. І воїн світла — це, власне кажучи, якщо говорити про характеристику, це певний стан духу. Тобто до цього треба дорости. А е, це відбувається, формується воїн е, світла через постійні практики, через е, застосування своїх знань, своєї сили, і ось е, тільки в е, польоті кри, крила мужніють. Е, власне кажучи, воїн світла несе в собі сутність Творця. Ну, а як діє Творець? Він <laughs> нікого не запитує, е, треба творити нову реальність чи змінити стару, е, чи ні. Звичайно ж, так само е, діє і воїн світла. Життя без подвигу, я вам скажу, втрачає сенс. І тому життя воїна світла – це суцільний подвиг ім'я цілого, в ім'я інтересів світла, радості, любові. Е, Воїн світла заради цього знаходиться в постійному такому стані, зміненому стані свідомості. Він миттєво реагує на виклики часу е, і дійсно він здатен сказати подіям ні, якщо вони розвиваються загрозливо для е, людей і для цього світу. Е, слава Богу, за ці роки вдалося, е, я займаюся цим двадцять п'ять років, вдалося підготувати більше одинадцяти вже тисяч справжніх воїнів світла, які здатні впливати на вібрації планети, які сьогодні дуже активно е, протидіють злу і в нас в Україні, і в цілому світі. І я щасливий, що мені випала така велика місія готувати тих, хто творить нову реальність, хто відстоює інтереси добра і справедливості. Воїн світла не шукає смерті, але він і не бігає від неї, не боїться її. Він просто діє тут і тепер, постійно і завжди.
Він діє на межі, власне кажучи, своїх можливостей, намагаючись завжди досягти досконалості. От такі воїни світла. Тобто сьогодні мало бути просто екстрасенсом, просто чуйкою такою. Сьогодні мало бути якимсь провидцем і не мати сили впливати на реальність, тому що реальність настільки є сьогодні непередбаченою, що е, і в ній задіяні абсолютно безкомпромісні, так би мовити, <laughs> відбувається безкомпромісна боротьба і задіяні сили е, антагоністичні, що без участі воїнів світла е, наше земне життя може дуже легко перетворитись на хаос, і нічого з цим зробити ніхто не зможе. От е, для чого готуються воїни світла? Для того, щоб у цього світу був шанс вижити, щоб у ньому була якась надія для людей, які далекі від, власне кажучи, духовних пошуків, живуть просто звичайним собі життям. Але це не означає, що не треба цього робити, того, що роблять воїни світла. Вони так живуть. Це відповідає їхній сутності, це відповідає е, їхньому внутрішньому знанню і переконанню, тому що називається віра. Воїни світла живуть за вищими законами своєї душі. Вони слідують, називається це. От, і тому, знаєте, кожного разу, коли е, я також, як і всі люди, втомлююся від постійної боротьби, е, я також, як і всі люди, хочу жити в тихих гаванях, але коли я дивлюся на мужність і відданість своїх воїнів світла, я розумію, що треба йти далі. Треба робити те, що ми робимо. Треба навчати і далі людей, повертати собі силу, і тоді у цього світу є шанс утриматися в межах здорового глузду. І тоді у Бога будуть тут справжні помічники на землі, які підставлять йому плече, які допоможуть йому створити гармонійний світ і народити нову цивілізацію боголюдей. От заради цього формуються воїни світла, заради цього вони знаходяться в постійному такому зміненому стані свідомості, і заради цього вони миттєво реагують на виклики часу.
Ось хто такі воїни світла. Це надія планети насправді. І України в тому числі. Дякую за те, що були сьогодні з нами. Дякую, що дивитесь наші ролики, що е, пишете свої, е, ставите свої коментарі, пишете свої, е, ставите свої запитання, пишете свої коментарі. Е, зворотній зв'язок дуже важливий, тому що ну, не хочеться е, бути глазом е, да, вопіющого в пустині. Хочеться мати обов'язково живий зв'язок із аудиторією, розуміти, е, чи сприймають те, що ти несеш світу, чи е, це актуально, чи це актуально тільки для тебе і і для дуже вузького кола зацікавлених осіб. Тому сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок, це дуже важливо. Намасте. Бережіть себе, до наступних зустрічей.